Так, у нас вже пройшов більше тижня десь, який восьмий-дев'ятий день після того, як я розійшовся з дівчиною, з якою був 5 років. Сьогодні я покажу, розкажу вам, як проходять мої будні і взагалі, як проходить етап розставання. Паралельно поговоримо про роботу, попробуємо щось заробити по грошах і розкажу вам щось цікаве, корисне. Так, що сьогодні було по дню, якщо вам цікаво. Нічого, проснувся, привів себе до порядку, погодував кота, пішов в зал, позаймався, забив собі руки туди-сюди, прийшов додому і готовив. Давайте покажу вам, що готовив. От таке от холостяцьке життя. В'їбав собі отбивні, приготовив. Поняли? Ну да, що я не вмію готувати, чи ж не лох. Вот. Після того влупив чайну церемонію. Потім до мене приїхав товариш, я йому віддав апарат на вату. Хто не знає, в мене був бізнес з ватою, солодкою, ну як бізнес. Пробував запускати бізнес з солодкою ватою, накупив апарати, оцю всю хуєту, блядь, накупив. І воно не зайшло. Я типа місяць готовився, вклав гроші, постояв 2 години і вирішив, що це не моє. І все, і закрив. І один апарат на вату я вже продав, а один стояв в мене там от в комнаті біля вікна, типу дві коробки великих, і на них постійно спав Марс. І зараз його коробки забрали, я не знаю, на чим він буде спати, йому треба нову якусь коробку роздобути. І оцей апарат я здав просто в оренду, блядь, віддав. Все, типу, хай працює, продасть гроші. Ну ні. Так, в мене почався день. Зараз собі що, поп'ю чай, так, щоб зігріти шлунок. Заб'ю кальян, сядемо за робоче місце, попробуємо заробити якісь монети. А що стосується розставання, то ще досі не знаю, що це за відчуття, блядь. Відчуття дуже-дуже дивні. Тобто немає якогось повного усвідомлення, що ти, типу, розійшовся спустя 5 років. От нема. Ну, ти просто, типу, ходиш, живеш, готовиш, там, зал, туди-сюди, сюди. Все, тобто ще не відчувається, що в тебе немає, типу, з ким поговорити, там, кого обійняти, так далі. Нема такого. Типу, таке враження, ніби просто там дівчина поїхала додому і все. Но потім в якісь моменти там щось стається, і ти такий згадуєш, тебе накриває. От вчора, до прикладу, мені хтось пише, там, в мене є два квитка на концерт Коржа, типу, не хочеш піти з дівчиною? Я такий думаю, блядь, нахуй ти мені <laughs> то пишеш? З якою дівчиною? З якою дівчиною? Нагадалось мені, все, сижу, гружуся вже. А так, стараюсь не згадувати, і тоді все нормас. Так, зробив кусок роботи вдома. Зараз мене набрав товариш, каже, го десь прокатаємося. Кажу, го. Вже під'їхав, зараз буду кататися.
І що, по торгах сьогодні нічого. Завтра вже підзніму результат, тому що завтра буде квартальний звіт по акції, потім розкажу, що це таке. Ну і подивимось результат. О, все, наш апаратик вже на місці. У нас вже наступив новий день. Вчора нічого цікавого не так не произошло. Ми просто катались по місту, собі говорили з товаришем і все. Ми заїхали в заклад, повечеряли. От, сьогодні я вже проснувся в 4:30 ранку, тому заснув, блядь, в 10 вечора. Я просто відчув, що моє тіло каже мені, що треба, типу, виспатись, тому що ти останні дні трохи перенавантажуєшся. Я такий: окей, услышав, і все, буду висипатися. І ляг в 10-й, проснувся в 4 з чимось, думаю, ну прикольно. Все, до 5 з чимось полежав, зараз в одну годиннику, я не знаю, видно, ні, 6 ранку я вже приїхав на машині, запаркувався. Йду на турніки, буду зараз займатися. Хочу собі повалити сет підтягувань, сет брус, преса, зробити подводящі елементи на горизонт, на передній віс і розтяжку зробити. Потім прийду додому, помиюся, проведу собі всякі ранкові ритуали і все. Буде якось так. Зрозумів, що легше, ну, типу, це прожити розставання і так далі, треба побудувати собі, типу, новий ритм життя. Тому зараз займаюся цим. А ще оцей от момент, що я кажу, що треба відчувати своє тіло, коротше, воно дуже працює. Зараз, може, там ви цього не розумієте, але потім з часом до вас, напевно, це прийде, хто застане за своє життя. Ви просто робите то, що ви чувствуєте. Тобто має бути настільки велика якась гармонія всередині тебе, що от ти просто, типу, відчуваєш, що тобі треба сьогодні з'їсти то, ти їш. Ти відчуваєш, тобі сьогодні треба піти спати, ти просто йдеш і спиш, в тебе немає ніяких відмовок, що, ну, типу, ні, не піду, тому що там то, то, то. Ти йдеш і це робиш, тому що ти відчуваєш, що так треба. І потім це виходить на такий автоматизм, що ти просто чувствуєш, тому, не знаю, кожну клітину свого тіла. І от вона тобі каже, йди відпочинь. Ти такий, да, я піду відпочину. Ти відпочиваєш, тобі стає легше, і потім є результат. Коротше, от коли ви доходите от до такого рівня якоїсь осознаності, о, це офігенно. Все, я вже прийшов на площадку. Зараз буду займатися. Потренувався, зняв собі навіть відос, зараз вже змонтував, закину зараз в інсту, дивіться, покажу. Дивіться, який відос. А? Бомба? Да, зараз, тут буде, де я стойку на руках валю. Прям пиздато вийшло. Дивіться. Оп, оп, оп. Отут, отут.
Ляп, все. Це, до речі, стойки на руках. Це мій один з найулюбленіших елементів, в принципі. Я його дуже довго вчив. Я вчив стойку на одній руці, стойку на двох рівна, стойку на двох з різнонаправленими ногами в шпагаті, стойку на двох руках з прогибом в спині. Це називається мексиканка. Коротше, тупо всі різновиди стойок я тренував, вчив і так далі. Віджимання в стойці, ходіння на руках і так далі. Ще трохи поговоримо про рутину, я вже так забігав. Коротше, для того, щоб легше прожити цей весь етап розставання і так далі, тобто треба вибудувати свої нові звички. І я собі, як я просинаюся зранку, там 7 година, сідаю снідати, потім там поприбирати в хаті, це теж частина такої рутини. Потім я валю собі чайні церемонії, п'ю чорний чай, шупуер називається. От, він запускає, типу, прогріває весь організм, шлунок, я прям це чувствую. Потім він мене трошки так бадьорить, як від кави. І я сідаю за комп'ютер. Починаю з якихось малесеньких, легких діл. Там, до прикладу, комусь відписати, там, заповнити якусь табличку, ще щось, ну, типу, таку хуйню, типу, всяку роблю. Тобто просто для того, аби, типу, вже дати буст, якийсь старт. І потім по ходу переключаюсь на більш такі важливі, ну, типу, якісь справи, більш масштабні. Потім вже якраз до обіду я розчехляюся собі, потім у нас відкривається ринок, я починаю торгувати вже на такому ентузіазмі. Потім, поки ринок відкритий, я, в принципі, ні про що не думаю, я просто, блядь, торгую і все. Паралельно знімаю відос. Ввечері, коли ринок закривається, мені треба всім знову повідписувати, там, позаповнювати таблиці, покидати матеріал, який я зняв на монтаж і так далі. Коротше, от такий я собі день запланував, розбив його так, так у мене воно десь виглядає. І коли ти отак постійно чимось зайнятий, в тебе просто немає часу думати. Тому я собі просто не дозволяю полежати, нічого не робити. Я, в принципі, це і раніше не робив, а зараз то тим більше немає на це причин, щоб просто валятись, там, не знаю, дивитися YouTube, ще якусь хуйню, ну, типу, такого немає. Постійно в русі, постійно в роботі. Я вважаю, що такий підхід мені допомагає, тому що я вже по факту тримаюсь тиждень і, типу, нормально себе чувствую. Я думаю, ви бачите, тут навіть немає якоїсь подавленості в голосі чи що. Вот, це матьоро, це драйвить. Так що зараз приїжджаємо домой, привожуся до ладу, годую кота, себе і починаємо потрохи вриватися в той день. Може, сьогодні відкриємо якісь зділки, тому що у нас по акції має бути квартальний звіт. Що це таке? Кожних 3 місяці кожна акція викладає квартальні звіти. Це, коротше, події, коли компанія показує, скільки вона заробила грошей, потратила, на що потратила і так далі. І в ці дні дуже велика волатильність, тобто може графік летіти на долар вверх, на долар вниз. Тобто є гарні, хороші зазори, і ми будемо старатися заробити там якийсь певний процент від цього зазору. І якщо вдасться, може мені навіть вийде відторгувати повністю всю мою подорож на Мадейру за один сьогоднішній день. Буду старатися. Ну і Далі все це вам покажу. У нас вже обід. Я прийшов після тренування і просто відрубався нахер. Я заснув з котом, отак в обнімку на ліжку і піздець. Сідаю вже за робоче місце, вже сів, вже починаю робити роботу. Що роблю? Першим ділом заповнюю таблички. Я 2 дні чи 3 не заповнював. Я, коротше, веду таблиці про рахунки, скільки я витрачаю грошей, скільки я заробляю грошей, з чого я заробляю, на що я витрачаю і так далі. Прям по днях. Коротше, ось так виглядає ця таблиця. Я веду ці таблиці з 17-го року, щоб ви все розуміли. Тобто тут квартира плюс комунальні послуги, тут підписки різні, податки і так далі. Тут непрогнозовані витрати, тут витрати на себе. Все, я собі повписував, тобто виходить, що вже витратив 43 тисячі, типу, за 6 днів. Але щоб ви розуміли, то есть найбільші витрати в мене от, пішли останні 2 дні, це я купив якраз от квитки на Мадейру, на літак, там на добирання до аеропорту і на що, на проживання виходить. Зараз паралельно спілкуюся з підтримкою Моно. У мене в Моно є персональний консьєрж, я спеціально купив собі таку платинову карту, плачу з неї кожен місяць кеш, і в мене є персональний консьєрж Монобанку. Він мені домовляється от за оренди авто, за бронювання всяких апартаментів за кордоном і так далі, так далі, так далі. Тобто мені не треба навіть комунікувати ні з ким, там щось дізнаватися і ці всі моменти. Я просто спілкуюся з своїм консьєржем, він мені все це закриває. І зараз от ми вирішуємо ще питання за оренду автомобіля, тому що там якась типу повна їбутня, тобто треба лишати якийсь завдаток, це треба мати кредитну карту. У мене нема, блядь, кредитних карток. Тут за кордоном всюди треба лишати завдаток кредитними картами, а ще є така штука, як ліміт в місяць 100 тисяч гривень. І я не знаю, чи я впишуся в цей ліміт. І виходить, що я навіть не можу взяти ту машину, яку я хочу взяти. Я маю брати машину, чисто відштовхуючись від того, щоб вкластись в цей ліміт, який в мене ще на цей місяць є. А в мене він на цей місяць становить, як мені написав, 32 тисячі. Тобто 32 тисячі я ще можу потратити, і виходить, що я можу дати залог за автомобіль тільки 32 тисячі, і все. Так що зараз виясняю ці питання. Потім мені написав мій бухгалтер, що треба подати звіт по касі. Коротше, от в мене є касовий апарат. Я вже його запакував, думав продати, але виясняється, що треба мати. І треба зробити звіт, типу, місячний, тому що я запускав бізнес з ватою. Хто не бачив, подивіться, в мене на Ютубі є відео, де я запускав свій перший фізичний бізнес і попрацював там буквально 2 години. І, блядь, через те, що я зробив ті дві єбучі продажі, мені тепер треба заплатити податок, подати кучу звітів і так далі, так далі. Блядь, я заробив 6 злотих, ну просто піздець. І через цю штуку я зараз маю сидіти, ще розбиратися з касовим апаратом, там все на польській мові, я взагалі не знаю, ну, типу, Цю всю двіжуху. Сьогодні, до речі, йду на курси польської, записався <laughs> теж. Буду вивчати польську мову. Сьогодні в мене перший урок, так що ввечері ще поїдемо туди. А поки вечірок не настав, зараз закриваю такі моменти, якісь дріб'язкові, потім торги, потім їду на курси польської, а потім приїжджаю додому і ще закриваю різні додаткові моменти. І отак от проходить мій день. Ну так, не. Коротше, вийшов звіт по акціях Warner Brothers. Це акції, якими я торгую вже тривалий проміжок часу. Нагадую, що звіт – це така штука, яка викладається кожних 3 місяці і показує, як компанія розвивається. І на цих звітах відбувається підвищена волатильність, акції сильно рухаються і можна пробувати і торгувати класні круті рухи. Що стосується саме звіту і цифр, я вже написав пост в свій закритий канал. Це канал, де люди можуть копіювати мої отак от угоди в реальному часі, ну або вчитися торгувати самостійно. Давайте подивимося, що тут вийшло взагалі по цифрах. От такі от результати ми маємо, щоб я довго не зачитував, не роз'яснював, можете просто зупинити собі, почитати. Загалом звіт позитивний, акції мають рости вгору. Ми вже бачимо, що відбувся рух, тому що акція ось тут от закрилася, була вчора, як ми бачимо от на цій чорній свічі, ринок закрився. Потім вийшов звіт от сьогодні, і вже ціна перебуває ось тут. Тобто ціна вже вилетіла вверх десь приблизно на 3%. Що я буду очікувати сьогодні по торгах, що ми будемо відторговувати? Тобто тут є ось така от накопичена ліквідність, люди викладають свої стоп-лоси, тейк-профіти, і сьогодні ми будемо знімати цю всю ліквідність, яка накопичилась тут. Після чого отримаємо швидше за все реакцію донизу, перекриємо ось цю прогалину, яка утвориться. Тобто геп, як ми відторговували це на початку всієї моєї рубрики, коли я починав вести її в Ютубі. І після цього ми будемо от з нижньої грані, от тут от заходимо в позицію, стоп-лосс, тобто свою страховку ставимо під низ і свій основний тейк кидаємо на поновлення ось цього от руху. І сумарно я буду очікувати приблизно ось такий от рух. Давайте покажу вам, щоб ви бачили це наглядно. Тобто відбувається вильот ціни, ми знімаємо ось тут все, що назбирували, після чого отримуємо реакцію донизу, перекриваємо розрив графіка і потім йдемо вгору. Ось тут от десь буду заходити в свою позицію, стоп-лосс викладати тут, а основний тейк ставити вже аж на цій зоні. Співвідношення ризик до прибутку буде виходити тут досить гарне. Давайте подивимося, яке воно буде виходити. Приблизно виходить 1 до 4, 1 до 5. Співвідношення ризик до прибутку. Що це означає? Це означає, що я або втрачаю, якщо ризик до прибутку 1 до 5, то я або втрачаю 100 доларів, або заробляю 500. Тобто можете собі зрозуміти, що ризик не такий великий. Тобто або 100 втратити, або 500 заробити. Ну, понятно, що я буду заходити в таку позицію. Тож, отут от буду відкривати угоду десь на 2, 2500 акцій, стоп ставити під низ, потенціал ціни вгору, ну це приблизно на долар вверх. І долар вверх він мені має принести десь 1,5-2 тисячі доларів. Тобто якраз то, що мені треба на подорож на Мадейру. Попробуємо відторгувати. Не знаю, чи ми сьогодні за день в'їбемо аж от такий от рух. Ну, це під вопросиком. Но буду старатися вичікувати. Можливо, перенесеться угода на 2 дні. І отак от ми працюємо. Тобто, виходить сьогодні четвер. Сьогодні можна потримати угоду, п'ятницю можна потримати угоду. Субота, неділя не буду лишати, тому що може бути будь-що, а може хтось вийде, скаже, ми там війну якусь починаємо, і воно нахуй все полетить вниз. Тому чисто на 2 дні, одну ніч я готов ризикнути, перечекати в позиції. Так що чекаємо відкриття ринку, відкат ціни, набор позицій і полетіли далі. В випадку, якщо відкати ціни не будемо, просто будемо летіти вверх, я буду спостерігати за ціною. Як тільки побачу, що ціна розвертається, я зайду в позицію на падіння і попробую відторгувати падіння донизу. В принципі, і все. От так будемо рухатись. Тому зараз відключаюсь, а коли будуть якісь зміни, знову включу камеру, покажу вам, що виходить. Хочете прикол? Коротше, відкрився ринок. Ціна впала вниз, так як я прогнозував. І я заходжу в позицію, ще не встигаю виставити стоп-лосс, і воно нахуй отак вниз. Далі. Все, сижу з убитком. Тобто зараз мій убиток десь складає 2000 доларів. Слава Богу, що я, ну, типу, не встиг толком кинути цю зділку в канал, блядь, і ніхто по факту не зайшов. Тобто там люди втратили від сили, ну, центів 10 на акцію. А я зараз сижу з просадкою 90 центів майже, 80 центів десь. А, 80 центів, да, просадка. Боже, це пізда. Пізда, поняли? Тут така штука, що ти спочатку відкриваєш позицію, а тільки після того маєш на неї зайти і виставити собі стоп і тейк. Я от відкрив позицію, поки я заходжу туди, щоб виставити стоп і тейк, ціна отак. Дивіться, покажу. От, щоб ви всі розуміли. Тобто я ось тут от заходжу в позицію, і поки я заходжу виставити свій стоп, ціна вже, блядь, тут десь. І все, і просто фух-фух-фух-фух. І зараз застопорилась, зараз на місці. Тут є в нас така зелена зона, від якої можемо отримати реакцію доверху. Але отут треба бути обережним, тому що ми можемо піти вверх і піти далі вниз. Тому зараз буду стежити. Або закрию убиток ось тут, зафіксую, або десь Бог відросте вверх, поки непонятно. Ну, кажу, радує то, що по факту я сам в цій позиції, тому що я ще не встиг, я тільки зайшов в позицію, написав людям, що я її відкрив, зараз кину скрін. І поки я заходив, там виставляв стоп, щоб ще кинути скрін, типу, ціна полетіла в пізду. І я кажу, типу, все, не заходьте, бо щось непонятне твориться. І Надіюсь, ніхто не зайшов, я ж не знаю, я ж не маю доступів до чужих рахунків, але, ну, типу, я сказав? Сказав. Так, дивіться. Ну, хуйня, блядь. Тупо на добівку, отак, на, блядь. Піздець. І так настрой, типу, трохи. Не особо. І тут ще ця хуйня. Давайте проаналізуємо ситуацію більш крупно, щоб не мислити емоційно. Що ми маємо? Наша зона BOS тут. Тобто, коли ми ламаємо ось цю точку, тоді ми тільки можемо стверджувати, що ми повноцінно йдемо вниз. Тут ми мали імбаланс в цій свічі. Тут ми його закрили, але не повністю, але частково закрили. Свій стоп фінальний я виставляю під цей імбаланс. В принципі, все. Зараз жду. Жду, поки ситуація трохи стабілізується. Ну, або закрию ось тут от аж убиток. Але хоч сам, блядь, закрию. Або тут, або тут сделку в мінус. Ціна у нас перебуває на тому самому місці. А я тим часом хочу зробити висновки з цієї ситуації, тому що все одно ж треба шукати якийсь позитив, правильно? Висновки які? Якщо ми бачимо жорсткий патик за патиком, не треба заходити в позицію, краще пропустити цю угоду і відторговувати, коли щось нормалізується. Я, блядь, на паніці залетів. Ну, як на паніці, я собі проаналізував, що там, типу, розрив, геп, вся ця хуйня, типу. Але радує то, що попередні там місяці, тижні і так далі були плюси, тому навіть якщо закрию цю зділку в мінус, я все одно в плюсі. Ну і люди, які зі мною торгували, вони не сидять в цій зділці, тому це теж мене радує. От, є два плюса вже. Третій — це досвід. У нас на годиннику вже перша ночі. І що сьогодні робив? Значить, побував на курсах польської. Прикольно, мені сподобалось. Купив собі дуже багато вітамінів, тому що недавно був здавав кров з вени. І в мене, коротше, недостаток вітамінів, і це все може впливати на твоє самопочуття, дратівливість. Дивіться, скільки купив, піздець. Це не тобі, Марс. <laughs> Все, тут у мене є отакі от. Ляп, магній, омега. Що це таке? Я не знаю, що це, чесно кажучи. Це залізо і що це? Цинк. Все, я собі починаю пити з завтрашнього дня. Заказав собі на Аліку такий органайзер для вітамінів. І сьогодні трохи підрозстроївся. Зділка, блядь, впала нахуй. Так і не відросла по факту. Тобто ми просто впали вниз і цілий день отак от на місці тусим.
Ринок закрився, я ще досі в позиції сижу. Сидів сьогодні, думав собі, що буду робити з нею. Придумав, є кілька ідей, але думаю, вже завтра все одно нічого не зроблю. Ринок закрився, ну типу, що рипатись, що переживати. От, сидів на балконі, слухав, як повітря пролітає там по руках, по шкірі, по всьому. От така в мене медитація. Тобто я просто сижу, закриваю очі отак. І все, і сижу, слухаю воздух. Мені допомагає, чесно кажучи, це мені ChatGPT порадив таку техніку, техніка заземлення називається, коли ти сідаєш, відключаєшся, стараєшся просто ні про що не думати, це пізда важко. Ні про що не думати, це важко. І все, і сидиш і думаєш, чесно загрузився. Чому? Тому що по факту, блядь, сам, з котом, в іншій країні, всі мої там десь, ні з ким не побачишся, хуй пойми, коли побачишся, в принципі. Зділка пішла в мінус, з дівчиною розстався, пизда. Ну, отаке, от отаке. Ну, нічого, нічого, я ж не слабак, правильно? Зараз в мене по плану лягти спати, проснутися, коли проснусь. Мені треба виспатись, це моя основна задача виспатись. І все, завтра новий день, новий аркуш. Будемо працювати. Так що, good night, побачимось завтра. У нас новий день. Що по позиції? По позиції мене закрило. Виставив сьогодні собі стоп, зафіксував мінус 2600. За всю серію відеороликів в мене на каналі, яку я знімаю, це найбільша моя просадка. Це в розмірі 2600 доларів. Такий, типу, якийсь визначний день, але в хуйову сторону, я би так сказав, тому що все наклалося на кучу. І в відносинах, і так в житті, типу, якось я підгрузився ці дні, і, в принципі, ще й зділка нахуй добила. Вот. Давайте розберемося, що будемо робити далі. Я собі сидів сьогодні, до от цього часу думав, як буду далі рухатися. І якщо ви скажете, що вот, блядь, вот, типа, ти не вмієш торгувати. Дивіться, ну, це одна зділка. У мене 3 місяці торгів на Ютубі. Подивіться мій Ютуб, там, типу, до хера плюсових результатів. Тобто я все одно в плюсі на дистанції. Тобто, ну да, ну сталося. Типа, таке не спрогнозуєш. Давайте подивимося, як це відбулося. Коротше, в акціях є така штука, що треба відкрити позицію, а потім тільки можна виставити стоп. І от, ми вилетіли вверх, звіт у нас був позитивний, от звіт. Вилетіли вверх, відкотили вниз, закрили оцей розрив графіка. Я заходив тут в позицію, у мене була така ціль. Тут заходжу в позицію, стоп ставлю за оцей от мінімум тут. В ітогі я заходжу в позицію по 12.82, де оця чорна лінія. І поки я заходжу ставити стоп, ціна просто нахуй отак летить.
І я розумію, що вже в принципі і нема де той стоп ставити, тому що, ну, все, вже все відбулося. І ціна вчора цілий день отак на місці, на місці, на місці. Сьогодні ринок відкрився, і в мене стояв мій стоп ось тут. Мене закрило. От на такій патиці я втратив 2600 доларів. Давайте подивимося, що будемо робити далі. Коротше, не сприймаю це як кінець світу в жодному разі. Тобто просто, ну, бувають і такі моменти. Тобто такий момент, ну от раз, це вже скільки, четвертий місяць пішов, чи який, да, четвертий місяць, як я торгую в лайві, з 3 місяці ми торгували успішно, ну, зараз такий момент. Нічого страшного не відбулося. Коротше, прогнозую падіння от сюди, в зону цього хрестика, но не заходжу в позицію в шорт. Тобто, в принципі, можна би було попробувати заробити на цьому падінні, потім звідси зайти на ріст і швидко все то відторгувати. Що я буду робити? Поки що просто на падінні я не буду заходити, тому що немає ніяких відкатів. От якщо буде якийсь відкат і після того подальше падіння, я зайду. Но якщо ми будемо просто от так само далі патиком летіти вниз, я не буду заходити, бо немає від чого відштовхуватися. Тому чекаю просто падіння ціни сюди донизу. Давайте покажу вам. Тобто отак чекаю падіння сюди до хрестика. Потім на цій зоні дивлюся, чи є щось, що вказує на ріст. Якщо так, заходжу в позицію і образно тут зайшов в угоду. І вже от десь на цій ділянці я поверну свої 2500, ну там 2600. І в ітогі от на цій зоні я буду в нулі. Таким чином, за допомогою цієї всієї маніпуляції, я, грубо кажучи, перетягую свою точку входу, тобто точка, де я купив акції, вона була першочергово ось тут, тобто це перша точка. Я перетягую цю точку входу донизу, і тепер моя точка входу буде десь от на цьому рівні. І потім, коли ціна буде далі рости вверх, я зможу заробити ще додатковий долар на ціні і в ітогі на весь цей круг вийти в плюс. От таку от штуку буду зараз відторговувати, тому поки що нічого не приймаю, ніяких рішень, чекаю, щоб ціна пролилася ще нижче. Як тільки буду бачити якийсь етап на розворот, буду заходити в позицію. Чому думаю, що ціна продовжить далі рух? Тому що ми маємо загальну структуру підйомну, попередні всі хаї ми поновили. І тут у нас була така сильно накопичена ліквідність. Що це таке та ліквідність? Ліквідність – це гроші, грубо кажучи. Тобто тут всі люди відкривають свої позиції, от довгий час вони відкривали свої позиції, а свої стоп-лоси, тобто свої страховки, де в них угоди закриються, вони ставили собі зразу під низом своїх відкритих позицій. І це все накопичення тривало дуже довгий проміжок часу. Но на звіті, коли оця палка пролялась, чому такий рух сильний відбувся і так швидко? Тому що ми просто почали в моменті збирати всі стоп-лоси, які отут от накопичувались, і це запустило таку цепну цепочку, де закриваються одні зділки, вони провокують падіння, там інші зділки провокують падіння, там інші зділки і так далі. Тобто зараз у нас так само, плюс підключається ще паніка. Тому поки що буду стежити за ціною, паралельно по дню. Зараз маю зустріч. До мене приїхали Якихось два моїх читача. Мені хлопець якийсь в інстаграмі написав, ще тижня три тому, каже, буду в Варшаві приїздом з другом. Хотіли би зустрітися. Я кажу, та давай, типу, а чого ні? І от вони приїхали, буду йти з ними виходити. І от така хуйня, типу, що настрою якось немає, типу, а тут трохи дезмораль десь, там дезмораль десь во всіх моментах. Завтра з кимось виходити. Я ніби і пообіцяв, а одночасно з цим я розумію, що я вже і не в ресурсі, в принципі. От вчора би зустрітися там зранку, окей. <laughs> Зараз вже не хочеться. Зараз вилітаю на зустріч зі своїми читачами. Марс наводить вже порядки в себе на лапках. І, в принципі, на цьому будемо завершувати це відео. А в наступних частинах я покажу, як я відторговую ось цю свою позицію. І вже далі будемо по плану рухатись. Плюс, зауважу, що в мене на каналі вийшло таке навчання для тих людей, хто взагалі не шарить. От ви подивились тільки що мій аналіз, і ви не шарите взагалі, що там я таке розказую. У мене на каналі буде безкоштовне навчання, це серія відеороликів. Перший відос вже є на каналі, можете переглянути. Просто дивитесь там 7-10 частин, кожна там частина по 15-20 минут. І все, ви знаєте базову інфу, ви правильно заходите в цей напрямок і потім сприймаєте мій контент правильно і можете вчитися на моєму контенті і не допускати от таких от помилок. Тож, якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, підписка на канал. А ми зустрінемось в наступних відео. Всім пока.